Господи Боже, дай мені хліба. Молиться мама щодня Отче наш. Вчора казала, треба лиш віра. Ти помагав у біді і не раз. Нашого тата ще літом не стало. Збирати пішов колоски уночі. Бачили люди, як розстріляли. Вмирати це боляче. Скажи, не мовчи. Боже мій милий, так хочеться їсти. Хоч би сухарик чи жменьку зерна. Сьогодні Різдво Твого, Господи, Сина. Мама не спала, встала зрання. Піч розтопила, лягла відпочити. Втомилася дуже, довго так спить. Мені самому важко ходити. Тіло все ниє, пече і болить. Нашого тата ти бачив на небі. Йому і справді там краще, в раю. Якщо це так, то візьми нас до себе. Мене й матусю рідну мою. Довго молився сирітка той хлопець. Піч охолола, та згасло життя. Сутінки вкрили згорьоване сонце. Хлопчику 10. Невинне дитя. Витерши сльози, ангели сиві від хати до хати. В чорній хустині моя Україна. Рік 33-й. Святвечір. Різдво.